Вітаю! Ефір телеканалу Нта продовжує програма «Формула здоров'я». Сьогодні поговоримо про сімейну медицину. А розпочинаємо з блоку новин «Територія здоров'я». Донор від слова «дарувати». Цього тижня відзначався Всесвітній день донора крові. Майже 150 років тому, 14 червня, народився видатний австрійський лікар Карл Ландштейнер, який отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. Перше успішне переливання крові відбулося в 1907 році. У день донора навіть Google випустив новий анімований дудл, присвячений австрійському вченому імунологу. Всесвітній день донора крові – нагода нагадати людям про потребу у донорській крові та, зокрема, виготовлених з неї препаратах. Наприклад, для онкохворих дітей, батьки яких змушені постійно шукати донорів. У світі прагнуть, щоб до 2020 року всі країни отримували всі свої запаси крові від добровільних неоплачуваних донорів.
На рік ми переливаємо більше ніж 300 доз тромбоконцентрату, тобто фактично майже кожного дня в році повинен прийти донор і здати клітини крові, щоб ми перелили їх хворому. Такого банку донорів тромбоцитів сталого, який би ми мали на папері і знали, що цих осіб можна викликати і кожного дня знати, що я таку-то групу крові можу дитині забезпечити, ми не маємо.
Обережно кліщі. Через сприятливі погодні умови кількість павукоподібних зросла. Це підтверджує збільшення випадків хвороби Лайма, яка виникає від укусу кліщами. Упродовж останніх 4 місяців медики зафіксували більше 100 уражень. Це на чверть більше за попередній рік. Тому інфекціоністи закликають бути обачними під час відпочинку на природі, пильнувати, аби ті павукоподібні не потрапляли на шкіру. А у разі укусу кліща просять звертатися до лікарів, щоб профілактувати інфікування. Екстрена медицина зазнає структурних змін. До кінця літа на Львівщині запрацює об'єднаний центр екстреної медицини і медицини катастроф. До складу увійшли усі служби невідкладної допомоги на правах відділень об'єднаного центру. Наразі працює спеціальна комісія з інвентаризації. За словами очільника галузі, скорочення персоналу не передбачається. Продовжую випуск. Основна тема – сімейна медицина. Нині у Львові діє 41 відділення сімейної медицини і 14 амбулаторій. А перша в Україні у Львові амбулаторія була відкрита в 1994 році саме у Львові по вулиці Польова, 29А.
Розпочинати з нуля новий на той час формат обслуговування населення амбулаторія сімейної медицини справа не з легких, не приховують лікарі.
Навіть згадується таке, що от, кому було страшніше, чи нам після 4 місяців, я терапевт, пропрацювавши 15 років, взяти дитину, <clears throat> чи мамі тій, що до мене вела ту дитину. Мені здається, що мені було страшніше. Але дякувати Богу, ми вже 21 рік працюємо і ми побачили і доказали всім, що дійсно ми були на правильному шляху.
Перший сімейний лікар ще у часи СРСР в 1988-му почав працювати саме у Львові, а також перше відділення і амбулаторія. І нині Львів у лідерах. Найбільше охоплення саме за таким форматом медичного обслуговування – майже 92%. А перша міська лікарня імені князя Лева, що обслуговує мешканців густонаселеного району Львова Шевченківського, від початку тримає першість з розвитку сімейної медицини.
Люди задоволені, бо ми відкривали всі амбулаторії в найбільш віддалених місцях. Звичайно, зараз сполучення стало краще, але все одно увага, яка приділяється сімейним лікарем пацієнту, не можна порівняти, звичайно, з тим, що ми надаємо в поліклініці. Сімейний лікар знає анамнез сім'ї, склад сім'ї, неспадкові хвороби сім'ї і, відповідно, може проводити реальну профілактику, те, без чого ми не можемо обійтися, тому що скільки б не відкривали лікарень, все одно вони не виконають ту основну свою роль – це профілактика, вчасна діагностика захворювання.
І в світі сказали, що треба 70-90% хворіб лікувати на первинному рівні. Тільки 10-30, які потребують оперативних втручань, травми, онкозахворювання, важкі захворювання, вроджені вади, повинні йти через стаціонар. Все решта можна вирішувати питання у сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар підготовлений, якщо сімейний лікар знає сім'ю, якщо він завоював довіру, і це дешево і для держави, і для пацієнта.
Такі міні-поліклініки біля помешкання, чим поближче до житлових масивів, світовий досвід, наголошують лікарі. Основні принципи роботи амбулаторії – наближеність до людей, універсальність лікаря загальної практики, а також націленість на попередження хвороб та вчасне виявлення недуг. Нерідко саме сімейні лікарі запідозрюють у людини, зауважте, добрий доктор чудово знає всіх пацієнтів свого обслуговування, помічає негаразди, а це часом рятує життя. Майже 9 тисяч мешканців одного з мікрорайонів Львова на вулиці Грінченка отримали нову амбулаторію сімейної медицини. Комфортні умови для лікування мешканці навколишніх будинків матимуть неподалік від дому.
Ми сьогодні дуже щасливі, тому що ми відкриваємо шосту амбулаторію сімейного лікаря, а ви знаєте, девіз нашої лікарні – це пацієнт понад усе.
Завідувач Галина Гондарук із задоволенням презентує новеньку амбулаторію. Ще в січні це було захаращене приміщення, а нині тут сучасна клініка сімейних лікарів.
Тут у нас працюють досвідчені реєстратори, Є картотека. Людина, яка приходить до нас в амбулаторію, ну, буде приємно зайти, зроблений сучасний ремонт, закуплені нові меблі, обладнання нове. Того пацієнтам нашим буде приємно до нас приходити. Тут у нас кабінет сімейного лікаря. Прошу, заходьте. Тут Тетяна Михайлівна Ковальчук, ведуть прийоми. Необхідні є у лікаря меблі, пеленальний столик, вага, яка зручна, зважити дитину, виїжджає. Ідемте. Тут у нас маніпуляційний кабінет. Пацієнти, які до нас приходять, можуть зробити електрокардіограму. Будь ласка, є портативний електрокардіограф, поміряти вагу, ріст. Необхідно є меблі для зберігання форм 0,63. Так. І двічі на тиждень у нас буде консультувати лікар-гінеколог і акушерка. В кабінеті будуть проводитись профілактичні щеплення діткам. Все обладнано сучасними меблями.
Комфортно у вас працювати?
Я думаю, що дуже буде комфортно і будуть задоволені як лікарі наші, так і пацієнти.
Дуже зручно, тому що близенько. Графік роботи лікарів записані і дуже зручно, і близько, і вигідно.
Тут на європейському рівні, як говориться, все дуже гарно і дуже чисто і приємно.
Дуже зручно було, що їхати не треба, що близько йти, що скоренько лікар прийде, якщо виклик буде, не дай Бог.
А ця амбулаторія, що на Варшавській, також одна з перших у Львові, яка діє вже понад 20 років.
Ти приходиш в сім'ю на виклик до дитини. Поруч є мама, тато, бабуся. Ти можеш поміряти артеріальний тиск. Ти можеш звернути увагу на колір шкіри, на незвичний кашель. Можливо б людина не звернулась. Але коли ти акцентуєш, коли ти попросиш прийти, обстежиш, звичайно, можна виявити різноманітні захворювання.
Ірина Козак вважає, що перевага особливо відчутна, коли сімейний лікар вже підготовлений як професіонал за фахом.
Бо робота дуже важка. Робота займає весь час. Ти не йдеш по дільниці, щоб відбути той виклик чи прийом і піти додому. Ти працюєш з населенням, ти повинен його знати, ти повинен знати, до кого як підійти. Психологічний, психотерапевтичний фактор. Люди розповідають про якісь свої таємниці, просять поради, з якої б вони не звернулися до іншого чи спеціаліста, чи в іншу установу. Але ця людина, лікар сімейний, повинен користуватися справді авторитетом і бути довіреною особою.
Про дискусії, недоліки усі сімейні лікарі в курсі, як кажуть. Люди упереджено ставляться через недосконалу ще систему. Однак лікарі запевняють, що не все так погано.
Ну, на прикладі нашої амбулаторії я можу сказати, що у нас є тільки плюси.
Зранку до вечора і в телефонному режимі за порадою, за медичною допомогою. Вони не мусять їхати у великі поліклініки, які віддалені для мінімальної консультації.
Якщо по правилах сімейний лікар має надавати 85% усіх медичних послуг, то зараз на даному етапі ми ще такого не маємо. У нас в основному зараз сімейні лікарі – це по плану йде терапія, педіатрія. Деякі сімейні лікарі вже володіють і отоскопією, офтальмоскопією, і вони з собою на виклики носять ці засоби, якими можна провести ті процедури.
Нарікань щодо сімейної медицини було чимало, однак практика доводить, якщо спеціаліст працює грамотно, результат добрий.
У нас же сьогодні ідеологія ще радянська. Лікар потрібен для того, щоб лікувати хворобу, а сімейний лікар повинен зробити всі зусилля для того, щоб не допустити хворобу, попередити хворобу, займатися профілактикою. А якщо хвороба виникла, то він має бути першим, хто вживає заходів щодо подолання цієї хвороби.
І ще кажуть, що серед недоліків такої системи обслуговування одночасність прийому і хворих, і здорових пацієнтів, і маленьких, і дорослих. Однак лікарі запевняють, якщо правильно організовано прийом, ці потоки пацієнтів йдуть окремо. Тим паче уразитися на недугу можна і поза межами амбулаторії, скажімо, в транспорті. Сьогодні на одного сімейного лікаря у Львові припадає в середньому 1500 пацієнтів, враховуючи усіх членів сім'ї. Важливо, щоб лікар викликав довіру у пацієнтів.
Безумовно, що 2-3 рази в рік сімейний лікар повинен навідати сім'ю, запросити їх, по-перше, на профілактичні огляди, жінок для пройти мамографічне обстеження, гінеколога, загальний аналіз крові, флюорографію пройти, чоловіків також, бабусь також. Обов'язково є обов'язки прийти і запросити дану сім'ю на медичний огляд.
За словами фахівців, понад 70% людей на дільниці знають свого сімейного лікаря.
30% населення приходять з профілактичною метою. Інші всі звертаються по захворюванню. Нам би хотілося довести навпаки, щоб був профілактичний прийом у сімейного лікаря 60%, а 30% – це по захворюванню.
І ще експерти запевняють, що сьогодні в кожної людини є право обирати свого лікаря. Для цього потрібно написати відповідну заяву. Головне, щоб спеціаліст викликав повну довіру у людини. За статистикою, понад 92% львів'ян сьогодні охоплені сімейними лікарями. Однак лише третина час від часу відвідує свого лікаря. Тому знайдіть для себе час і пройдіть профілактичні огляди. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.